Друзі, вітаю вас! Це відео дуже нелегке, але його необхідно записати. І, думаючи, чи записувати це відео, я згадав афоризм, який я люблю. Якщо не я, тоді хто? Якщо не зараз, тоді коли? І хочу сьогодні з вами поговорити, щоб ви були моїми співрозмовниками цього монологу, співпереживальниками про каральну психіатрію в Україні під радянською окупацією у сімдесяті роки. Але спершу треба сказати, що ще в п'ятдесяті, шістдесяті роки каральна психіатрія і раніше була все-таки не така популярна. Це страшне слово щодо каральної психіатрії. Але потім багато хитрих і демонічних КГБшників радянських, яких зараз діти чи внуки працюють в російському Ф С Б, вони переконалися, що дуже ефективно інакомислячих, інакодумців направляти до психіатричних лікарень. Не треба суду, не треба клопотів, не треба так званої огласки громадськості. І дуже добре працює на психіку. Фактично нема людини, друзі, яка би примусово насильно вживала психотропні препарати довший час, і в неї би не траплялося незворотніх більших чи менших змін з психікою. Треба, це найперше, що нам це треба розуміти. І в Московському інституті імені Сербського почали ставити діагнози політичним інакодумцям. Генералу Петру Григоренку, Валерії Новодворській, Буковському, Леоніду Плющу, українському єврею, який потім виїхав у Францію, Миколі Плахотнюку, українцю, і багатьом іншим. Московський інститут Сербського, відображений в моєму романі «Травам не можна помирати», який вийде невзабарі окремою книжкою у видавництві «Наш формат», буде перевиданий. І там згадується про професора Сніжнєвського і лікаря і полковника ка ге бе Даніїла Лунца. Мушу вам сказати, що трійця, очільник інституту Сербського професор Георгій Морозов, професор-академік Андрій Сніжнєвський і лікар, полковник ка ге бе Даніїл Лунц найчастіше ставили діагнози здоровим інакодумцям, які були незгідні з політикою С С С Р. Я вам хочу сказати, що то наскільки сприймалося для загалу, що вже коли ти не згідний з такою машиною, Це вже вважалося, що в тебе щось не гаразд в голові, навіть на побутовому рівні. Все це не так просто, все це мало підґрунтя. А тут можна було безкарно, щоб їх не судили, щоб не було огласки громадськості, щоб десь не розходилося. Хоч то і так би не було ніякої, бо то була тюрма закрита. Психіатричні лікарні. І багато потім говорили психіатри пізніше в світі про, ну, як би сказати, цієї трійці медичні злочини. Академік Сніжнєвський робив прекрасну кар'єру собі. Це в нього виник термін. В його голові в'яло текуща шизофренія, яку ставили більшості політичним в'язням, або в окремих випадках так звана параноїдальна шизофренія. Я хочу сказати, що коли ми заглибимося хоч трошечки на хвилинку у психіатрію, то є кілька видів шизофреній. Є шизофренія, є так звана парафренія, є так звані кататонічні ступори. Але це справді хворі, в яких змінена картина світу, які мають часто дуже мученицьке видіння, мученицькі думки, мученицькі галюцинації. І такі хворі лежали разом із політичними в'язнями, яких туди запроторювали, до речі. І тут потім і генералу Григоренку визнала комісія в Америці, що він здоровий. І у Франції Леоніду Плющу, слухайте, всіх, кого оглядали пізніше, коли їм вдалося вирватися на Захід, хто був в цих психіатричках, всіх їх визнавали здоровими. Ну, ясно, що були якісь зміни в психіці, зміни в здоров'ї, але що ці діагнози були хибними. Даніїл Лунц, який ходив часто в формі офіцера ка ге бе, Комітет государственної безопасності, хто не знає, особливо прикладався до таких діагнозів. Особливо. В моєму романі «Траву не можна помирати», про який я згадую, бо каральна психіатрія є одна із його тем, молодому поету Максиму Томиленку ставлять діагноз, цитую, нав'язчивий психоз на почві українського язика. Такі подібні діагнози теж ставили. Може, тут трошки є моєї письменницької такої фантазії, але подібні діагнози були для українців. Майте на увазі. І якщо роман буде переведений, слідкуйте, будь ласка, в видавництві «Наш формат». Хто не читав, прочитайте, будь ласка. На сайтах, всюди, де тільки можна, можна його замовити. Хто захоче, замовити дуже легко буде. «Наш формат» – одне з найбільших українських видавництв. Трьох, здається. В нас, в Україні, під радянським чоботом, Особливо пильно стежили за такими речами. Була велика московська психіатрична лікарня, Казанська психіатрична лікарня. В Україні така психіатрична лікарня була київська, і особливо були ще психіатричні лікарні загальні, де сиділи інакодумці, а були психіатричні лікарні закритого типу, друзі. Закритого типу. Одна із них – Дніпропетровська психіатрична лікарня закритого типу в Дніпропетровську, де дуже багато потім згадували про одну із лікарок, Елла Каменецька, яку називали Ельза Кох. Ельза Кох – це наглядачка в німецькому концтаборі, яка прославилася особливою жорстокістю. Неймовірною жорстокістю навіть серед наглядачів Освєнциму. І мала звичайну зовнішність. От. Що свідчить про природу зла у людській душі, все-таки це інша вже тема зовсім, яка є так, як і добро, приховано в людській душі, темні наші сторони. Так от, через психіатричку пройшов лікар і громадський діяч Микола Плахотнюк, який пізніше стане директором музею шістдесятництва в двотисячні роки, зараз розкажу про нього трішки. Леонід Плющ, вчений, математик, пізніше став літературознавцем на Заході, досліджував українську літературу, прекрасна людина. Вже покійний, всі вони вже покійні. Анатолій Лупініс, Зиновій Красівський, наші українські борці за незалежність України, одні з найрадикальніших, тобто тих, що найбільше постраждали, що нічого не боялися. У них таке було здоров'я підірване. От коли дочекалися незалежності України, Красівський дочекався, Лупініс трошки пізніше помер. Неймовірно було підірване. Про них всіх говорити і говорити, розказувати і розказувати треба. Микола Плахотнюк, дякувати Богу. А я трошки більше зупинюся на Миколі Плахотнюку і на долі поета, письменника Василя Рубана. Але перед цим я ще хочу вам сказати, щоб не забути ж це. Слухайте, що означало у психіатричних лікарнях перебування для політичних? По-перше, друзі, вони сиділи там у цих палатах великих, не було зовсім місця, не можна було рухатися. А коли давали уколи, які підвищували температуру, наприклад, сульфазін, чи ще там щось, коли треба рухатися, ходити, так вони були фактично знерухомлені. А були випадки, коли давали уколи, заштрики, які спеціально підсилюють рухові реакції, і прив'язували простинями до ліжка. Якщо на землі є пекло, то це була така тортура. Можна було ходити в туалет на оправку в певні години тільки, в певний час дня. Раз або два, ви уявляєте собі це? Також політичним не можна було бути з політичними разом. Це було страшніше, ніж в тюрмі. А люди, справжні вбивці, справжні шизофреніки і так далі. Знаєте, саме перебування з такими людьми разом, які справді вже божевільні. А божевільних було багато в таких лікарнях.
Які там відрубали комусь рідним голову сокирою, даруйте, чи ще якісь такі речі. От з такими деколи політичним доводилося сидіти. Не деколи, часто. От. Крім цього всього, не можна було всякі листи до них, все перевірялося. Тільки написав щось не так, ліквідовували переписку на півроку. Плахотнюк писав алегоричний лист про довгий мур. Микола Плахотнюк, коли був в Дніпропетровській лікарні, там по-своєму це зрозуміло, що мур – це московський уголовний розиск. Бо ж української мови ніхто не знав. За українську мову не було й мови. Розумієте, всі примушували все робити Росії, писати листи, все російською, все, інакше уколи. А санітари були зеки переважно. Уколи інсуліну, від якого є страх смерті, відчуття смерті, весь цукор забирає. Уколи сульфазіну, уколи галоперидолу. От, в глюкогіподемічні коми потрапляла людина. Посилювалося відчуття повної катастрофічності і, і, і страху смерті, і неймовірного жаху, а ще коли прив'язували простинями. Так звана принудительна іммобілізація. Все це на тлі, що не бачилося з рідними практично. Не було з ким спілкуватися. Майже не водили на прогулянки. Друзі, коли це все уявити, то ми краще зрозуміємо, що пережили люди, які звідти вийшли. І це тільки дещиця з того, що там відбувалося. Будь-який зек, щоб навіть олівець дістати, щоб писати, підстругати, йому треба було давати якісь там, не знаю, що з дому якісь бандеролі, і якщо комусь висилало. А могли заборонити запросто, могли всю бандероль забрати собі. Годували погано дуже. Ото все, що призначалося ще і тим хворим, то це все розкрадав персонал і так далі. Це вже на тлі того дрібниці. Були побої фізичні. Санітари били хворих. Хворі самі між собою билися. І в тому всьому були політичні інакодумці. Дніпропетровська психіатрична лікарня була одною з найстрашніших психіатричних лікарень у С С Р. Я вже згадував про Еллу Каменецьку, лікарку, яку називали Ельза Кох. І про таку лікарню йдеться в моєму романі теж «Травам не можна помирати». Є сцени з тих лікарень. Микола Плахотнюк, лікар, який у книжці «Коловорот» розказує про своє дитинство, про юність, розказує, до речі, як він вчився на початку шістдесятих років в Київському медінституті, як були викладачі, які боялися говорити по-українськи, тому що вважали, чуєте, до чого дійшло було. І це ще був початок, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих. Вважали, що хто говорить українською мовою, це провокація ка ге бе. Друзі, я на повному серйозі.
Це розповідає Микола Плахотнюк. Коли йдеться серед звичайних людей, українці, які викладали у медінституті, та перед тим він ще здобував медичну освіту, нижчу, які просто боялися говорити по-українськи, і потім він стикався з цими людьми, і вони признавалися через якийсь час, що вони знали українську мову добре, бо вони українці. Один із них навіть казав, що він знайомився з Василем Стусом і думав, що Василь Стус – це провокатор. От випадково, бо говорив по-українськи весь час. Це вражаюча деталь стосовно стану української мови в той час в Україні. Казали, що українською мовою говорили письменники, академіки і прибиральники в шістдесяті-сімдесяті роки, особливо в сімдесяті, коли посилилися репресії. І в тому числі каральною психіатрією. Плахотнюк на початку сімдесятих років дуже довго це все розповідати його. В книжці «Коловорот» все розказано, як він потрапив в психіатричну лікарню, з чим він зіткнувся. Що це лікар був, слухайте, лікар, який має медичну освіту. Які мученицькі тортури він пройшов, потім в сімдесят шостому році він потрапив у Казанську психіатричну лікарню. А, а в лікарні психіатричній можна було лежати як завгодно довго. Це не термін судовий. Психіатричні лікарні розкусили можновладці є набагато вигіднішими для покарання політичних інакодумців. От. І він потім в Казанську, потім його перевели до Києва, потім його дуже побили, так само, як побили потім Василя Рубана, про якого я зараз скажу, який прийшов всі пекла кола, а потім тут в Україні ще організовували, що побили страшенно, фізично. Плахотнюку взагалі там тазові хребці зламали і так далі на початку вісімдесятих. Микола Плахотнюк, друзі. Микола Плахотнюк один із мучеників за українську ідею, якого от архів у Бучі тепер пропав, бо він мав будинок в Бучі, і син Богдан його, а дружина Миколи Плахотнюка, це сестра В'ячеслава Чорновола, і в них був архів, і там Чорновола було, і Микола Плахотнюка, все пропало в Бучі тепер. Це, до речі. От, а Плахотнюк помер ще кілька років раніше Микола. Хто буде мати можливість, прочитайте цю книжку. Я її читав, це вражаючий документ людини, яка не скаржиться, яка просто констатує все це, що він, і ця травма українства. Він згадує про студента одного, якого він потім не знає, як склалася доля, чи Михальчук, чи Михайлощук, я не пам'ятаю, який говорив тільки українською у медінституті. Спочатку теж думали всі, що він провокатор. На екзаменах, на всьому говорив тільки українською, його завалювали, нарешті в кінці завалили на якійсь військовій підготовці, бо він мусив тільки по-російськи все відповідати, і не дали закінчити медінститут, а він вчився майже на відмінно. Неможливо це все переказати. І я би хотів зараз ще зупинитися на долі поета Василя Рубана, який, на жаль, помер у віці сімдесят п'ять років, який також в сімдесятих роках пройшов жахіття Дніпропетровської спецпсихіатричної лікарні. Василь Рубан в шістдесятих роках вчився в Київському університеті, його виключили після третього курсу. Це був, знаєте, такі були українські хлопці, і він був серед таких хлопців, які були дуже романтичними. Він подумав, що можна покращити радянську державу, що Україні би добре було відділитися, бо Україна має право на самовизначення, записано в Радянській Конституції. І щоб тут був націонал-комунізм, очищений від всяких пристосуванців і так далі. Так думав молодий Василь Рубан. Плюс до того ще додалося його захоплення язичництвом. Слухайте, <laughs> кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, оце вже що ми чули. І тут цей хлопець, який говорить, що Україна має відділитися, і так далі, на нього спочатку, ну, <laughs> як тут я часто вживаю цитати з російської мови, опешили кагебісти були спочатку, опешили. Думали, що це щось, щось інше. От. І такі були хлопці, як Василь Рубан, молоді, оці, що стали пізніше так званими сімдесятниками, які утворили Київську школу. Микола Воробйов, який зараз, хай Бог продовжить йому літа в Нью-Йорку. Станіслав Вишинський, мій улюблений український поет, який вже помер. Віктор Кордун, Валерій Ілля, Василь Рубан, ще деякі поети, Іван Семененко, Київська школа поетів так звана. Всі вони були сторожами колгоспних садів, якимось робітниками і так далі, так далі, тому що всіх повиганяли з вузів, Михайло Григорів, якого я добре знав, теж покійний. І Рубана виключають з університету, а потім через якийсь час йому того мало. Він пише програму ще оцю, цього націонал-комунізму українського і так далі. Він розкидає листівки, гроші йому дав батько. Рідко зустрінешся з такою, такою в той час, такою щирою юнацькою наївністю, такою любові до України без жодних домішок. В той час, ви розумієте? Це, це не те, що зворушує, це просто хочеться плакати від цього. Його заарештовують і інкримінують статтю «Зрада батьківщини». А зрада батьківщини – це мінімум п'ятнадцять років або розстріл. Ну, але так вийшло, що його кинули в психіатричну лікарню Дніпропетровську. Він спочатку думав, що це краще для нього, ніж п'ятнадцять років. Чуєте, друзі? Зрештою, Василь Рубан. Ще до того, коли вийшов, напише роман «Помирав уражений проліском сніг». А після того, коли вийде, напише книжку «Берегиня», чи «Бережа» вона називається, «Берегиня» і «Бережа», хто як називає, певного такого своїх поглядів релігійних. Не будемо зараз у це вдаватися.
І напише два романи «Любиш, не любиш» і «На протилежному боці від добра». Роман «Любиш, не любиш» і роман «На протилежному боці від добра» вийшли одною книжкою, здається, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це потужна проза по-своєму. Її мало хто читав. Рубан описує все, що відбувалося в психлікарнях. От тоді у романі «На протилежному боці від добра». Це вражаюче своєю чесністю, прямотою. І тут є і різні сексуальні мотиви і так далі, які за радянського часу замовчувалися, а потім, якби, ну, він вже писав, коли він вийшов, коли вже починалися вісімдесяті роки, початок дев'яностих і так далі, але тут є, він нічого не замовчує. І про проблему сексу в лікарні, і так далі, і про ці всі думки, і будь-що інше, що здається, що про це можна не говорити і не писати, про страх, про відчай, про бажання десь зникнути, розчинитися, про самозгубчі думки і так далі, і так далі. Я пощажу вас. От. То краще читати цей роман, поволі його читати наодинці з собою на протилежному боці від добра. Я теж знав Василя Рубана. Кілька разів говорив з ним. І знаєте, він пройшов ці всі кола пекла. А любиш, не любиш? Все одно, любиш, не любиш, це взагалі роман, написаний після психіатричної лікарні. Це ніби написаний іншою людиною. Це написаний про молоді парубоцькі роки, десь там життя у Києві, бійка там стінки на стінку. Скажімо так, назвемо романтично залицяння хлопців і дівчат. <laughs> Романтично назвемо. Любиш, не любиш роман. Це під одною обкладинкою. По-своєму велика українська проза, принаймні своєю чесністю, своєю такою якоюсь в певному сенсі абсолютною глибиною. До цього часу мало читана, мало вивчена. От. Як я вам вже казав, Леонід Плющ, математик, який спочатку хотів поліпшувати марксизм у сімдесятих роках, так само, як Рубан хотів поліпшувати Україну націонал-комунізмом. До речі, Рубан потім зіткнувся з тим, що багато його друзів колишніх стали кар'єристами і так далі. Що вони ніби нічого не пережили і, як він вважає, зламалися, стали слизняками, стали з природженими душами, хто-хто, він мав право це говорити гірше за інших, що йому не було з ким спілкуватися час до часу, що йому він чув свою страшенну самотність. От. Ну, але тим не менше потім, дякувати Богу, що Василь Рубан дожив ще й до виходу свого роману і так далі. Я ще пам'ятаю шістнадцятий рік, який він вів дискусію у Фейсбуці непримиренні. Соціальні мережі, вони мають свою функцію, а зараз взагалі вони, ну, але їх не можна, як це сказати, їх не можна переоцінювати і недооцінювати не можна, але й переоцінювати не можна. Він і Станіслав Вишинський, які вони великі писали такі, такі коментарі, це було зворушливо дивитися в час такої ну, байдужістю все-таки і так далі. І коли вони навіть не допускали, що великі такі коментарі майже ніхто не читає. І таке це все, це, це тільки деталі. Вже порівняно з тим, що пережив Василь Рубан. І це вже було перед смертю, ці їхні дискусії, такі немолоді люди за сімдесят років, кожен з яких пройшов свої кола пекла. Станіслав Вишинський не був заарештований, але лишився самим собою, як Василь Рубан казав, чи не один з київської школи. Станіслав Вишинський, крім того, що це, на мою думку, геніальний поет. Геометрія крові калина, під якою хорунжі мруть. Станіслав Вишинський. Щоб окуляри без оправ наблизили, кого немає. Я можу цитувати довго. І в вісімдесятих поволі починають згортатися експерименти з каральною психіатрією під тиском громадськості і так далі. Але цей період кінця шістдесятих, початку вісімдесятих років каральна психіатрії і те, що стосувалося українських інакодумців, практично вивчений дуже мало. І тому це така розповідь, яка, вважаю, буде корисною для наших душ і осмислення пекла, яким був так званий Союз Радянських Соціалістичних Республік. Друзі, також просив би вас купувати мій роман про Івана Франка, який вже зданий в друкарню, і підтримувати YouTube канал. Ми записуємо ці відео часто на тлі повітряних тривог, чи коли вони тільки що завершуються. Особливо просив би підтримувати канал, хто має можливість, моїм глядачам. Я бачу, що з різних країн дивляться українці. Я не маю на увазі хвилю еміграції української після війни. Я маю на увазі тих, які живуть в інших країнах багато років. Якщо мають таку можливість, якщо їм цей канал цікавий, просив би його підтримувати, щоб він міг безперебійно функціонувати. Наперед дякую.